Вправа 682. Маса вітаміну С, яка щоденно потрібна людині, відноситься до маси вітаміну Е як 4 до 1. Яка добова потреба вітаміну С, якщо вітаміну Е людина має вживати 15 мг щодня? Ну що ж, є багато способів розв'язку цієї задачі. Можна через пропорцію, можна через співвідношення. А дивіться, якщо маса вітаміну С відноситься до маси вітаміну Е як 4 до 1, то це означає, що маса вітаміну С має бути в 4 рази більша, ніж маса вітаміну Е. То можна просто 15 помножити на 4 і отримати результат, і це буде вірно. Або можна розрахувати, яка маса в нас припадає на одну частину в цьому співвідношенні. І так також можливо. Ну що ж, давайте тоді через дві дії, напевно, зробимо, щоб вам було зрозуміліше. Записуємо тоді, що якщо 15 мг це одна частина, то ми 15 ділимо на 1, то це буде дорівнювати 15. У дужках записуємо чого? Міліграм. Це у нас відповідає одній частині. Є? Ну що ж, вітаміну С це 4 таких частини. Тобто в 4 рази більше, ніж 15, бо одна частина це 15 мг. Щоб знайти масу вітаміну С, тоді ми записуємо друга дія. Ми 4 множимо на 15, ну і це буде дорівнювати 60. У дужках записуємо чого міліграм. Отже, це у нас добова потреба. Добова потреба. Записуємо вітаміну С. Записуємо відповідь. Яка добова потреба вітаміну С? Ну що ж, записуємо 60 міліграм. Ну що ж, ось таке завдання на поділ числа в певному відношенні. На цьому вправу завершено.